Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Хлопці гинуть, страшна ціна оборони, а ще страшніше контрнаступу. Йдуть найкраще, щоб моментами захистити тих, хто і до нормальної не відноситься. Привіт, Вова, так розпочала своє звернення до президента звичайна пересічна українка на своїй сторінці у Фейсбук під псевдонімом Юлія Арефева. Так вийшло, що я громадянка країни, яку ти нині очолюєш. Я не голосувала за тебе, Вова. Я не голосувала за твою партію, але тобі доведеться рахуватися зі мною. І мільйонами таких, як я, знаєш чому? Бо коли тобі було вісімнадцять, ти обирав торгувати собою, а коли мені було вісімнадцять, я обрала Україну. Я обрала боротись за неї на Майдані, а згодом і на війні. Вова, поки ти скакав по сцені, ми ховались від куль беркутні. Поки ти сліпуче посміхався на корпоративах, ми сиділи в окопах під градами. Поки ти виводив бабки в офшори, ми виховували молодь, плели маск сітки, закопали волонтерку, чергували в шпиталях та жертвували собою. За ці роки війни втрати страшно називати. Зараз я спробую пояснити так, як тобі буде зрозуміло. З кінця дві тисячі тринадцятого року в боях за Україну загинуло чотири повних аншлаги концерту «Кварталу» в великій залі Палацу Україна, Вова. Невиразна якась цифра, так? А якщо шістдесят два з половиною повних аншлаги малої зали? А якщо сімдесят аншлагів в Жовтневому? Знаєш, Вова, дві третини загиблих молодші від тебе, ти розважався, вони помирали. А знаєш, майже в кожного з них ще могли бути діти, тисячі ненароджених дітей, Вова. Геніїв, письменників, винахідників, митців, просто людей, Вова, тисячі. І знаєш, коли ти з теплого кабінету розповідав про посередину і про відводи військ, ти продовжував вбивати їх, Вова. Ти влаштував концерт кварталу на цвинтарі, ти це розумієш, а знаєш, що ще? Ти забув, що це військовий цвинтар, і всі, в кого в пам'яті живі сотні загиблих, вміють вправлятись. На відміну від тебе, Вова, а ще знаєш, нам нема чого втрачати, крім України. Тому ми битимемось до останнього подиху і останньої краплі крові. І після смерті ми будемо приходити до тебе, Володимир Зеленський, у снах, резюмує українка. В той же час українці пишуть, в Зеленського був шанс, нація стала як один в перші три місяці війни. Віддавали все, слухали все, але боротьби з корупцією немає. Є видимість, видимість, яка вже бісить навіть союзників. А президент на повному серйозі збирає журналістів і каже, знаєте, до кінця війни про корупцію не говоріть, бо це дратує українців і підіграє пропаганді. Українців дратує не російська пропаганда, яка несе ахінею і яку ніхто не слухає. Українців дратує те, що віддаючи останнє, вони бачать як п мільярди. Бруківки, стадіони, барабани. І замість того, щоб посадити всю мафіозну шваль, президент каже, не на часі говорити про корупцію. Прискорбно, може тоді поговоримо про ставлення до військових? Соціальними мережами шириться інформація про загибель в столичній лікарні бійця дев'яносто п'ятої О Д Ш Б Р Вадима з позивним «Фізрук». Про це в Інстаграм повідомила і Целєва Аліна, яка представляється його подругою. Її допис зібрав більше тридцяти тисяч реакцій та тисячі репостів. Нашого друга та бійця дев'яносто п'ятої О Д Ш Б Р Вадима з позивним «Фізрук» не стало. Вадим від початку повномасштабного вторгнення служив добровольцем.
Він був розвідником, ветераном і висококласним фахівцем з розвід Б П Л А. Але смерть застала його зовсім не на фронті, а у нашій столиці, у Києві. Вадим загинув на території Київської міської клінічної лікарні номер чотири Солом'янського району, де проходив лікування. Чотири години він лежав і вмирав на вулиці. І ніхто нічого не зробив, щоб йому допомогти. Його побратим, безуспішно закликаючи працівників лікарні виконати свій обов'язок, був змушений викликати карету швидкої допомоги, яка їхала з іншого медзакладу. Йдеться у повідомленні. Далі Аліна пише, що лише після цього військового було занесено до приміщення. Проте і тоді, за словами дівчини, Вадима не поклали до реанімації, а прив'язали до ліжка. Через шістнадцять годин було офіційно оголошено раптову смерть. Аліна Іцелєва стверджує, що військового побили у лікарні та залишили помирати. Наразі тривають слідчі дії, як повідомляє у соціальній мережі дівчина. Боляче, дуже боляче. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.